Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину, всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально, так, такое собі. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині проїхали, і спускає на пол атмосфери десь за сутки, за двоє, пів атмосфери спускає. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте, не знаю, щось придумаємо, латочку якусь наложить, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею колес і так далі, їм вигідно тобі впарити нові колеса. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони а, давай нові колеса, бортировка, разбортировка, балансировка, нарахували мені двісті п'ятдесят євро. А тут залишилось, ну не знаю, півмісяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <coughs> цей весь їх бізнес, і буквально там за тридцять євро чи сорок а, самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різних країнах він по-різному називається. Там в Німеччині це що, Баухаус і що там у нас там ще, Хорнбах, да, здається? От, в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за тридцять, я витратив тридцять паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, я ну, качаю, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його е, класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях вони не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не двісті п'ятдесят, блін, а тридцять, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Задача яка? Подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було це туди залити. Він панти коштує два-три євро. Делаємо. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один отакий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Оп, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори. І висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да? Да, закручую. Тобто тут, тут навіть отметочка є, двісті п'ятдесят шість, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да?
Все, залили ми цю історію, откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверенно, але не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не здомкрачуємо, бо ну, колесо ж спущене. Все, і... Ну скільки? Ну я два і чотири качаю. два і чотири атмосфери накачаю, це тридцять п'ять P S I, типу по-британськи. Все, стоїмо, ждемо. Так, дивіться, накачав я дві і чотири атмосфери, тридцять п'ять P S I. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде, це ж рідина, вона рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до вісімдесяти кілометрів воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим <laughs> хвилин п'ятнадцять качало. Все, так розподілили, поїхали, покатались. Через декілька там сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть, і все, і у вас воно працює, все отлично, все окей. Пе- Перевірено на мені. Коротше, отак. Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там вісім-десять євро, а не двісті п'ятдесят. Як вони і колеса вам тут напарить хотять, і балансировку, і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займається, як у нас в Україні, що із гамна і з палок зроблять конфету, да? А тут ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, і гроші, і бо так треба. Коротше, ну, основна причина — це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати оцю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, воно автоматично його закриє, і, і все. Понімаєте, така от тема крута. Все, користуйтеся. На здоров'я.